Вітаю, діти! Настала пора веселих зимових розваг. В Одесі сніг, а значить, можна грати і веселитися на вулиці. Прогулянки на свіжому повітрі принесуть вам лише користь. Робимо снігового янгола, граємо у сніжки разом з дітками, ліпимо різноманітних сніговиків, які вам тільки подобаються, яких ви тільки забажаєте зліпити. Вже ж катаємося на санчатах, це заняття, яке люблять і дорослі, і діти. Гуляємо з дітками у парку. Це корисно та дуже весело. Малюємо розчином акварельних фарб на снігу. Спробуйте. Катаємося на ковзанах, покращуємо собі настрій, дихаємо свіжим повітрям. Веселих зимових розваг вам!